Якби я міг прочитати, що думаєш ти, саме в цю мить, саме сьогодні. Якби я міг у таємних кімнатах знайти серце вогонь, душу безодню. Хочу напитись тобою, сильно шалено ти стала для мене хлібом водою, хлібом водою. Хочу напитись тобою, бачити, як в небі сонце встає.
Мене звати Volodymyr Sakulych. Я прийняв естафету Ice Bucket Challenge від свого кума Тараса Бережницького і в свою чергу передаю своєму куму Андрусіву Сергію, дівчині, яка дуже хотіла прийняти участь в цьому, Галині Кузів, та великий привіт в Токіо нашій подрузі Галині Музичин. І пам'ятайте, у вас 24 години.
Хочу напитись тобою, сильно шалено ти стала для мене хлібом водою, хлібом водою.